Доброго здоров'я, друзі! Слава Україні! Сьогодні 26, якщо я не помиляюся, вчора було 25, вчора ми кропили сою свою, десикували. І не було часу, якщо чесно. Відео зробили, але не було часу коменти робити, вставки. Практично так. Чим ми десикували ми, мої дорогі. Був прошлорічний у нас Регістан Ультра, ну він кращий. Його дають 0,8, 1,2 літра. Було у мене, не знаю, літрів 10, поза 10. Взяв каністру Альфа Декват Форте. Регістан Ультра літра коштує у нас 290 гривень. А цей Альфа Декват коштує 255. Ну його треба давати, о, якщо я не помиляюся, до 1,5 літри. А тут ще є літра 3 залишилось. <coughs> Мої дорогі, я зараз візьму окуляри. Так, 1, 1,5. Де воно є? От воно. 1, 1,5 літра на гектар. Ну і, звичайно, хоча б більше 200 літрів води. Ну, я давав на бак, мої дорогі. Регістану давав 2 літра кропилами. Кропили ми гектар 70. Гектар 70, гектар 75. Я підкрутив трошки тиск. І у нас виходило гектар 70. Десь 235-240 літрів концентрату. Цього давали 3 літри, де більш. Там у мене заросло було трошки. І сої багато зеленої. Повискакувала, як кажуть, чорт з конопель. Там, там, там. І на мою думку, що ще раз кажу, Регістан він кращий. <clears throat> Хоча він трошки дорожчий.
Отаке моє коротеньке відео. Коротенький вступ. А кропили ми вчора і до першої години. Ночі вже роса була, роса, не роса, практично іній був, не знаю. Казали, <clears throat> по телефону дивився, Павло сказав, що вроді 8, а відчувається як 6 чи 5. Ну, де трактор проїхав, слід білий, слід зелений від трави, а трава здалека, кажеться, на світлі, якби вона була білуватого кольору. Ну, якби заморозки були на ґрунті, таке мені показувалося. Ну, одним словом, було холодно. Так що, мої дорогі, дивіться. Кому інтересно буде відео, подивіться, як ми бризкали. Всього доброго. Слава Україні!
Так, десикація сої. Так, переїхали на наступну ділянку. Кропимо, як все з антеною. Ще би була на оприскувачі ця штанга плаваюча, взагалі би не було би все класно. Так, у нас що? Мене не видно. <clears throat> Продовжуємо кропити. Я притягнув прицеп.
Повключали підсвітку. Точніше, дідо включив підсвітку. А я сижу, чекаю, що там буде. Так, десикація сої продовжується. Якось так. Доходить 11 година ночі, нам ще лишилося в районі 3 гектарів. Ну, набагато легше з цією антеною, то вже який раз ми повторюємо. Ну, але орієнтуємося приблизно і по слідах, і з антеною. Просто так не вгадаєш. Коли перший раз відіб'єш, не вгадаєш, як правильно заїхати. Тож не точне водіння, чи як це правильно там називається, як на джондірах, на тому всьому. Я тим так не цікавився.